Ми знаходимося на винограднику, місто Харків, 2025 рік. В 2025 році вдарив мороз і вибив весь виноград. Виноград почав нові давати лози з-під самих корнів. І так як я знаю, що не буде, значить, грон винограду, щоб не пустувало це місто, ось де вам лайфхак. Значить, між кущами винограду посадив огурчики, і огурчики вже починають он де цвісти, формуватися огурчики. І так робити можна. І, до речі, не треба придумувати які то шпалери під огурчики, тому що вони вже є. Тож користуйтеся цим лайфхаком і діліться з іншими. Значить, можна ще замість оцих огурчиків посадити між кущами винограду, значить, помідорчики. Помідорчики ті, що плетуться, або такі сливки, які виростають високі, які треба підв'язувати. То користуйтеся таким лайфхаком, між виноградом садовити огурчики.